Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе.
Мамо, Україно, ти жила щасливо, ти про діток дбала, сонце зустрічала. Мамо, Україно, вічна трудівниця, засівала мальвами оселю світлицю. Мамо, Україно, квітко неповторна, мамо, Україно, ми тобою горді.
Україно, мамо, ми тут щасливенькі.
Рідна наша ненько, з тобою тепленько. У раю квітучому ми з тобою, мамо. Рідний край співучий з Дніпра берегами.
І Волині, Київ, і Полтава, і Карпати.
Звичаї її мову нам оберігати.
Ми веселці й сонцю любимо радіти.
Ми такі щасливі, Україно, діти.
Ви моє майбутнє, ви мої надії, про ваше щастя сни мої і мрії, світиться, як зірка, в Європі країна. Разом ми єдині, як одна родина.
Мамо, що це? Грім гуркоче, нашу квітку вбити хоче?
Мамо, де це так лютує? В небі буревій вирує. Чи це дощ холодний ненько? Захистіть наші серденько. Страшно, мамо, боїмося і до вас ми вернемося.
Діточки мої, не бійтесь, я тут, я поруч з вами. Ви ж мої кровинки, я ваша Україна мама.
двадцять четвертого лютого. Ген-ген світало, зірка остання в небі догорала. Аж раптом ракети сичами злетіли, міста запалили, будинки горіли, за вибухом вибух, зруйнована миру стіна. Напали на нас вороги, почалася війна. І пошрамовані мальви на землю спадали, а сини й доньки на захист країни ставали.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо Пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
двадцять четвертого лютого минає рік із того трагічного страшного дня. Тож на знак пам'яті та скорботи за полеглими героями і загиблими мирними українцями, а також із метою пошанування тих лицарів, козаків, воїнів Збройних сил України та тероборони, славних захисників, зібралися на віче вся рідня Богданівського сільського будинку культури. Бо наша єдність, мова, сила духу і незламність – наша зброя.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Це неймовірно тяжкий рік, але ця сторінка історії України впишеться золотими літерами у світовий літопис. Адже не було жодного дня, коли б горді українці корилися чи не чинили опору ворогу.
Незламний народ будував укриття та рив окопи, робив укріплення та зварював буржуйки. Навіть жінки й діти плели маскувальні сітки, виготовляли окопні свічки, випікали хліб та готували їжу на передову.
А ворог лютував від нашої непокори, від активного супротиву, від нашої єдності та щирого патріотизму. Славні Збройні сили України звільняли все більше й більше наших міст і сіл. Це надало народу неймовірної сили духу, вселило віру й подарувало надію на перемогу.
Завжди маю мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, це край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім і тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Україна — це моє ім'я. Україна — це моє ім'я.
Незламний українцю, вище голову, борися, тобі ж так білосніжна вишиванка личить. Незламна українко, одягни вінок і усміхнися. Розпочинаємо до роковин патріотичне віче.
Був дві тисячі двадцять другий рік. Спочатку, в січні, ми всі були щасливими, але ми навіть не уявляли, наскільки. Виявляється, щастя – це коли вся родина вдома, коли ти ходиш щодня до школи, коли завжди є світло, а найголовніше – коли на землі мир.
Був місяць лютий, двадцять четверте. Перші вибухи і руйнування. На Київ, Суми, Харків вороги йшли. Атакували Волноваху, Маріуполь, Щастя, захопили Нову Каховку та Каховську ГЕС. Нескінченна вервечка авто на трасах. Наші українські міста стали форпостом незламного духу та сили української нації.
Був місяць березень. Вокзали, паніка, окупація частини Харківщини, обстріли Чернігова та Харкова, Маріуполь, Лебедин, Суми й Охтирка в оточенні. У Херсоні тривають вуличні бої. Страшні катівні мирного населення в Гостомелі та Бучі. А Польща все приймала й приймала наших українців. А далі Чехія, Німеччина, Бельгія і майже вся Європа. Понад три мільйона українців виїхали за кордон.
Був квітень місяць, окуповано Ізюм, Кремінну. Але наші неймовірні збройні сили продовжують контрнаступ і звільняють міста і села Київщини, Харківщини, Херсонщини. А вороги лютують. Бої в оточеному Маріуполі. Продовжуються ракетні обстріли міст по всій території України.
Був місяць травень. Захисники Маріуполя виходять з Азовсталі та потрапляють у полон. Окуповано Лиман, Рубіжне, Світловодськ. Тривають бої в Сєвєродонецьку. Збройні сили України переходять в активний контрнаступ на Харківщині.
Був місяць червень. Окупанти залишили острів Зміїний у Чорному морі. Зе Се У втратили Сєвєродонецьк, а ворог нещадно б'є ракетами по Києву, Лозовій, Прилуках, Кременчуку, Новоград-Волинському, по Дніпру.
Був місяць липень. Сили оборони України залишили Лисичанськ, а ракети летять по Вінниці, Одесі, Кривому Рогу, Дніпру, Харкову, Кременчугу, Кропивницькому, Павлограду. У результаті вибуху у виправній колонії в окупованій Оленівці відразу загинуло п'ятдесят три полонених Збройних сил України.
Був місяць серпень. Ракети летіли на Красноград, Харків, Мерефу, Шепетівку, Сарни, Червоноград, Житомир, Вінницю, Запоріжжя, Одесу. Це був перший місяць масштабного вторгнення, коли загарбникам не вдалося захопити жодного міста чи великого населеного пункту. Але розпочався ядерний шантаж росіян щодо можливості підриву Запорізької атомної електростанції.
Був місяць вересень. Збройні сили України звільняють майже всю Харківщину, зокрема окуповані міста Ізюм, Балаклію, Куп'янськ, просуваються на Донеччину. Росія неправомірно визнає Запорізьку та Херсонську область як частину Л Н Р та Д Н Р.
Був місяць жовтень. Зе Се У успішно діють на півночі Донеччини та на сході Харківщини. Частково виведено з ладу Керченський міст, а ворог б'є по Харкову, Одесі, Львову, Дніпру, Вінниці, Запоріжжю. В окупованому Скадовську на Херсонщині окупанти жорстоко стратили справжню патріотку України, медсестру Тетяну Мудренко.
Був місяць листопад. Головна подія – звільнення Херсона. Вороги відступили на лівий берег Дніпра. Європейським парламентом Росію визнано державою-терористом, а ракети летять по Черкащині, Харкову, Києву і ще десятках міст.
Був місяць грудень. Два масованих ракетних удари по цивільній та енергетичній інфраструктурі нашої держави. Ми без світла. Та ми незламні, а Збройні сили б'ються, як орли.
Був місяць січень. Основні бої за Бахмут та Соледар на Донеччині. Вороги наступають, та наші захисники їх відбивають. Трагічна подія у Дніпрі, коли відразу ворожа ракета вбила сорок шість мешканців багатоквартирного будинку, а вісімдесят тяжко поранено. А ракети летять. Харків, Київ, Дніпро.
Знову лютий. Ми боремося, ми вистоїмо, ми переможемо. Летять ракети, та ми нездоланні, ми незламний народ. Все буде Україна, все буде перемога.
Якщо Бог мене чує, я хочу звернутися напряму. Боже, присядь на хвилину, тримай телефон мій, читай війну. Наші тексти прості, напевне, на цей раз Пуліцер пас, але ти прочитай і всім розкажи про нас. І стається диво. Бог сидить тихенько, читає слово і бормоче, ніколи в житті не читав такого. Вибач, дякую, хочу додому, співчуття, безкінечні свічки, що, очевидно, не про життя. Як ти, де ти? Не хвилюйся, зі мною ок, номери карток, номери карток, номери карток. Загубилась такса, загинув тато, в полоні дід, на веселку черга, останній начебто сірий кіт. Бог сидить, читає, тремтить телефон у його руці, каже: як багато дякують невгамовні ці українці. Головою хитає, і поки я чаю йому несу, він мене питає, а хто такі ті Зе Се У? Бачу, ваші люди щоденно моляться Зе Се У та мені. Напевно, ми ваші два українських боги на цій війні. Бог закінчує на сьогодні стоденну книгу, на мить зника. Я стаю безсовісною нахабою, хапаю його рукав, поки наші розстріляні діти лягають спати на небесах. Хочу, щоби ти кожного відспівав, про кожного написав. Вимагаю, Боже, щоб ти сидів біля виходу сам, особисто ти, і нікого з наших більше не пропустив.
Всім тим, хто за рік цей тяжкий, воєнний, втратив найдорожче – своє життя, мрії, сподівання, боляче нашим серцям, слізно й неймовірно щемно. Віддаймо ж полеглим шану хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж Моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Пам'ятаймо героїв і славні подвиги їхні, аби лиш не марно вони життя віддали. Тому передаймо онукам і дітям своїм, якими жорстокими з нами росіяни були. Знайте, моя ж Україна не ставала на коліна ні перед ким і не корилася ніколи і нікому. А вороги увірвалися і виростали могили, і зруйнували будинки, садочки, школи, цілі міста і села спалені до самого тла. Але моя Україна жива, чуєш, світе, жива.
Живи, моя країна горда, синього неба, жовтого сонця. Живи, моя країно сильна, силу дає водиця живильна. Живи, моя країна славна і мова наша державна. Живи, моя країна вільна, справа і думка усіх нас спільна.
Живи, моя країна золота, із твого серця воля пророста.
Живи, моя країно, суверенна, до недругів непримиренна. Живи, моя країно, гостинна, слава про тебе світами лине.
Живи, моя країна сонцелика, твоя душа велика-превелика.
Живи, моя країна дивовижна, яскрава, працьовита, ніжна.
Живи, моя країно незалежна, ми любимо тебе безмежно.
Живи, моя країно, ріки гір, хай буде щастя, буде мир.
Живи, моя країна квітуча, настане перемога неминуча.
Потроху пошрамовані вже мальви заживають, бо віру в Україну, її силу не втрачають. Хай у серцях наших любов, надія не згасає, у душах патріотів хай вогонь завжди палає. Любові до найкращої і найріднішої країни, живи в віках, моя незламна, горда Україно!
Коли настане День закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І от моя душа складай зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.